Чемодан, аеропорт, теплі краї. Головний маршрут футболістів на зимове міжсезоння. Місця відпочинку розділимо на три категорії – екзотична, сімейна і традиційна. Власне, традиційна, найчисельніша і місце зустрічі одне.
Собирался в Дубай.
В Эмиратах.
В Эмираты. Эмираты.
В Эмираты.
Скорее всего, в Дубае.
Улечу в Эмираты.
Об'єднані Арабські Емірати об'єднали футболістів у бажанні простого відпочинку – поспати, погрітися на сонці і покупатися у морі.
Достаточно такой шикарный отдых.
Утім, трапляються і винятки.
Я люблю играть в теннис, так буду играть в теннис больше.
Конкурувати із Еміратами у рейтингу місць відпочинку футболістів може хіба що Майамі.
Там никто тебя не напрягает, там ты приезжаешь и делаешь то, что хочешь, отдыхаешь так, как хочешь.
Воронін знає, що каже, адже новий 2010 рік він зустрів саме на Майамі із дружиною Юлею та Леді Гагою.
В Майами на Новый год, 31 числа, да, ровно в 12 вышел.
Цьогоріч Вороніни також збираються у Майамі після Дубаї і перед Мексикою.
Мы хотим в круиз поехать по Карибским островам на корабле.
У Майамі летить також сім'я захисника столичного «Арсенала» Богдана Шершуна. Щоправда, усього на 10 днів, це разом із заїздом у Нью-Йорк.
На хоккей пойду сейчас.
О, на какой?
Нью-Джерси играет, Ковальчук приглашает.
Однак не Майамі та Дубаї єдиними. Ми знайшли і оригіналів серед футболістів.
А мы с женой и Виталик Постранский с женой на Кубу едем.
На Хайнане, остров Хайнань.
Сначала в Мексику,
а потом на побережье Коста-дель-Соль, Марбелья.
В Риме, конечно, не будем дома сидеть, Колизей смотреть и все это.
Жена заказывала там какие-то путевки в Египет.
Молодий тато, гравець «Оболоні» Сергій Сибіряков усю відпустку проведе в Україні.
Напевно, проведу відпустку вдома в Сімферополі. Будемо там обкатувати свою <laughs> дочку, як кажуть, доцю свою Алісу, будемо дивитися, привикати до неї.
Власне, як і всі чинні татусі-футболісти.
У меня родился 3 дня назад второй сын, и так что буду дома со семьей.
Поеду в Донецк, кино посмотрю какое-нибудь, не знаю.
А какие фильмы любите?
Но сейчас сына мультфильмы больше.
В Киеве будем. У меня трое детей, и у меня есть еще, да, внучка маленькая.
Плани на відпустку у татусів майбутніх також винятково домашні.
С семьей буду. С родителями там, к теще съездим.
Із понад 30 опитаних футболістів лише двоє мають намір точно не грітися на сонці.
Может быть, куда-то уедем на лыжный курорт.
Я люблю лыжи, люблю горнолыжный спорт.
І тільки один зізнався, що готовий під час відпустки розслабитися по-справжньому.
Водка, пиво? Ні, это чуть-чуть виски.
Із відпусток більшість футболістів повертається в середині січня уже 2011 року.
В программе «ПРОФУТБОЛ». Пока-пока.